Всім добрий день! Сьогодні я з вами буду...
Тебе не видно.
Та ні, руки не Всім добрий день, я буду з вами набор Лего косміки.
Руки видно.
І тут в тому наборі є чотири корабля. Отакий корабель. І отакий корабель. І ще от такий корабель, так і ще оцей величезний. Оцей корабель, бачите, отут, то воно все маленьке вид. І отут ми можемо його причепити отак. На оцю величезну. А тут отак ми можемо навіть причепити от сюди, отак. А отут ми причепимо, можна причепити отаку пасажирську. Отак. Отут чуть не впало. Отут є такий лазер.
Не видно.
Лазер такий. А так він виглядає весь отакий великий корабель. Ззаді, як ви бачите, вже турбіна є отут. І отут кулемет спереді. Кулемет можна відчепити отакий. І то був з вами Раба Віталій. І всім пока-пока.